Доброго дня. З'явився у мене в прокаті новий боєць. Це шліфувальна машина для стін і потолків Einhell. Ну, Bosch не випускає таку техніку. Подивимося, як буде працювати Einhell. Зазвичай Китай, але подивимося, скільки він витримає. Einhell дає гарантію 2 роки. В принципі, забезпечує гарантію. Так, поставляється в більш-менш якісному чемодані. Скажімо так, навіть не прогинається, досить товста пластмаса. Давайте подивимося, що всередині. Всередині комплект шланг. Ну і сам паркетошліфувальна — це подовжувач. Давайте його покладемо в сторонку і зберемо саму шліфмашину. Бачите, вона дуже просто і дуже швидко збирається. Все, вона зібрана. Давайте попробуємо приєднати шланг. На диво, якщо зрівнювати з пилососами Einhell, то шланг навіть такий прорезиновий, дуже якісний. Ну, з першого вигляду. Розтягується як резиновий. Ну, скажімо так, в пилососах Einhell шланги, ну, такі дубові, а тут дуже якісний шланг. Так, вставляємо, зажимаємо. Двома руками треба. Так, все. Так, тут з цієї сторони під'єднуємо пилосос. Діаметр 40 мм в пилососі має бути. Треба буде шукати якийсь перехідничок, бо у Боша, ну, звісно, інші кріплення. Якщо треба ще подовжувати, то до цього достиковуємо цей подовжувач, ну, якщо для потолка, ну і, звісно, потім шланг приєднуємо сюди. Тобто досить зручно. Ну, беремо візитку, що вона собою являє. Це звичайна болгарка. Бачите, болгарочка. Скільки тут потужність? Потужність цієї болгарки 600 Вт. Ну, вироблена, ну, звісно, що в Китаї. Так, має такий круг, до якого ліпляться диски на липучці 225 діаметру. Ну, давайте спробуємо включити. Так, провід розматуємо трошки. Так, є. Включення, бачите, ось тут включається. Ну-ка.
Має плавний запуск, плавний пуск, що, ну, як на мене, нормально для такої техніки. Але, звісно, дуже маленький двигун. Дуже маленький ця болгарочка. І, звісно, тоді натискати не можна сильно на стіну. Треба легенько-легенько працювати з нею. Ну, час покаже. Зараз її запущу в прокат, подивлюсь, як вона буде працювати. Має регулювання обертів. Ну, давайте подивимося. Бачите? Навіть регулювання обертів. Ну, зазвичай треба працювати на максимальних обертах. Чому на максимальних? На максимальних зазвичай болгарка не гріється. Чим менше оберти, тим більше гріється і тим менше треба навантаження давати. Всього найкращого, будьте здорові. Якщо щось, пишіть, питайте. До побачення.